Згідно поданих заявок під час зборів квартальних комітетів по місту продовжуються роботи по грейдуванню вулиць. Цими роботами займається дочірнє підприємство «Екосервіс».
В даний час проходять планові роботи весняні по грейдуванню доріг нашого міста. Значить, вони проходять у нас по квартальних комітетах. Ми вже виконали цю роботу на Вознесенському квартальному комітеті, на Цукрозаводському. Там були прогрейдовані такі вулиці, як Чайковського, Льва Толстого, Франка, Жовтнева. На Цукрозаводському квартальному комітеті це Космонавтов, провулок Космонавтом, Фурманова. Зараз ми знаходимося на Шевченківському квартальному комітеті на вулиці Літвінова. Проводимо це грейдування по заявці вуличкома. Значить, всі наші роботи ми узгоджуємо з вуличкомами. Коли виїжджає грейдер, всіх обов'язково обзванюємо, вони виходять і контролюють виконання даних робіт.
Користь проведеного грейдування відчутна відразу, говорять мешканці. Тепер дорога схожа на дорогу, а не на пральну дошку, як було раніше.
Я думаю, що це полезне діло зроблено. Це раз. Уже два чи три трактора то привозили щебню чи пісок, я не знаю, усипали. Я вважаю, що це дуже хороше діло роблять. Дуже полезно це, звісно. Бо по вулицям і машини, і почти що пенсіонери живуть тут.
Тривають роботи і комунального підприємства «Тростянець-Комунсервіс». Наразі, в зв'язку з частими поривами, було проведено заміну труби по вулиці Миру.
Роботи відбуваються на нашому підприємстві по заміні труби. Так як ми планували на закінчення учбового сезону, ну, з частими поривами, ми неплановано вирішили замінити, щоб без втрат води, так як не могли ми додержати до того времени, з частими потерями дуже води. Ну, вирішили ми зробити планову, непланову заміну з водомережі.
Скажіть, скільки метрів труби було замінено?
50 метрів труби. На вход, виходить, в п'яту школу і Миру 30 будинку. Последній порив ми робили десь в квітні на цьому даному участку. Теж вставляли кусок пластикової труби, ставили, ну, порив був, невозможно було заварити його. На вход в п'яту школу теж замінена була труба на пластикову і на 30-й будинок була замінена. І з центральної труби теж йде сюди ж, виходить, повністю пластикова труба. Менше буде поривів, качество Труб, звісно ж, уже. То, що желізні труби, вони давнішні, а пластик новий, більш-менш вже качественней.
Як бачимо, місто працює. Комунальники кожного дня виконують ті чи інші роботи, пов'язані з благоустроєм наших вулиць і наданням більш комфортних умов життя їх мешканцям.